Вітаю вас, це повтор <clears throat> попереднього відео. Наразі я в Одесі. Буде декілька відео. Влітку я був уже в червні, тоді не вдалося, пропали ролики, відеоролики, а тепер, думаю, все буде гаразд. Зараз ми на вулиці Пушкінській. Знаходиться вона між морем і ЖД вокзалом залізничним. Центр міста. Ну, це кафе. Це Запорожець стоїть, він не робочий, це як прикраса кафе стоїть. Запорожець тут невеличкий такий невеличкий пам'ятник он Наполеону, жартівний. Жартівний Наполеон. Ну, кафе тут доволі багато. Одне за одним іде центр міста. Різного гатунку кафе, і дуже дорогі, і середні є. Ну, є такі кіоски, де теж можна дешево там за 15 гривень купити. На різний смак, скажімо так. І гаманець. Буду тут декілька днів, ну і декілька відео виложу. Ну, на цьому поки що все. До побачення.